Всім доброго дня <clears throat> та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось мені дуже сподобалась ця картинка, я її роздрукувала. Це фотопапір і струйний принтер. Віддзеркалила я напис, тому що я хочу це все вживити. Ось, бачите, віддзеркалений цей напис. Що я роблю в першу чергу? Приміряю свою картиночку, як вона буде краще на цій дощечці виглядати. І ґрунтую цю дощечку білою акриловою фарбою. Фарба в мене для стель та стін з будівельного ринку. Ґрунтую двома шарами. Спочатку пензликом, тоді спонжичком. Це все. І з проміжною, звісно, просушечкою. І далі знову добре це все висушую. Вживляю на акриловий глянцевий лак. Прохожуся. Два рази я прохожуся по дощечці і добре прохожуся лаку. Ну так, без фанатизму, щоб не витікав той лак нам з усіх шпарин. От, і прикладаю картиночку. Зверху целофанчик, шпательочком це все добре розрівнюю, виганяю залишки лаку з-під цієї картиночки, щоб він нам тут не заважав потім при подальшій роботі. Бачите, трішки відклеїлося, але це товстенький такий фотопапір. Забираю я залишки і ставлю на ніч на просушку, щоб це все добре висохло. Висохла моя дощечка, і водичкою я це все скачую, залишки <clears throat> паперу, фотопаперу, вірніше, не фотопаперу, а цього, цей простий білий папірчик скачується, а саме фото у нас залишається на дощечці. Дуже добре вживляється з фотопаперу на струйному принтері, такі яскраві ці виходять картиночки. І це все скачуємо залишки цього паперу, щоб нам залишилася тільки оця гарнесенька яскрава картинка. Ось які ці козочки цікаві. Така собі <laughs> весела ферма. <clears throat> І ще раз прохожуся пальчиками добре це все, щоб не було в мене залишків цього папірчика. Ганчірочкою знов це протираю, так, де залишки знімаю. Ну, все як завжди. Тут трішечки у мене товстенький, я ж кажу, цей папір, це білий мені залишилося, я його захотіла звідси прибрати, але це була моя помилка. Я її потім, звісно, виправила. От. Але поки що я забираю ось цей білий папір над фільочком. От. І тут у мене вийшли такі заглиблення, але я їх потім обіграла. Далі це все лакую акриловим глянцевим лаком. І наша картинка зразу грає кольорами. Далі підбираю фон, який мені підходить. Підібрала я ось цю фарбу і прохожуся. Два шари в мене тут вийшло цієї фарби, вона така більш-менш прозора. Акуратно я обходжу цю картиночку. Пензличок в мене такий м'якенький. І просушую. Тут теж так акуратно попід цю картиночку. Стараюся, щоб тільки на кінчик заходити, об'єднати фон з картинкою. Просушую, трішечки пройшлася спонжичком, добре-добре це все висушую і даю ще один шар цієї фарби і зразу роблю боковиночки цією ж самою фарбою. Вона якраз мені підходить під цей фон <clears throat> цієї картиночки. Ось, бачите, ще одним шаром я прохожуся таким вже більш густішим. От, і знову це все добре просушую, лакую і знову сушу. Все як завжди. Фарбуємо, сушимо, лакуємо, сушимо, щоб наша робота мала добру просушечку. Далі я взяла акриловий маркер і продовжую ось ці дощечки. Тут вони чорні такі ці дощечки, і я акриловим маркером їх продовжила. Чорним акриловим маркером. І <clears throat> так само ось тут ще додала цих дощечок, де у мене закінчується ця картиночка. От, там, де я от казала, що я пройшлася над фільочком, там вийшли в мене такі заглиблення. Далі взяла коричневий маркер і відтінила ці дощечки, щоб вони не були такі яскраві, так би мовити. От. Ну і, звісно, все як завжди, сушимо, лакуємо.
Далі <clears throat> підбираю фарбу, якою я можу продовжити ці дощечки. Тут в мене така <clears throat> беж, оливкова, бежева фарба. Я зробила, так би мовити, продовження цих дощечок і додала ще збоку по цій фарбі, так би мовити, продовжила і на боковушечки ці дощечки, і зверху ось так об'єднала картинку своїм цим фоном. Трішечки бежу, трішки такого зеленкувато-оливкового. І це все об'єдналося в мене вже в один, так би мовити, ансамбль. Отак от це виглядає. Знову це все, звісно, лакую і сушу. Далі, тут, бачите, все-таки по нижній і верхня частинка виділяється ця лінія, де я її зробила. Далі я роблю прикраси своїм козочкам, виділяю квіточки, роблю їх більш яскравими. Спочатку акриловими фарбами, а далі контурами <clears throat> жовтеньким і червоним контуром такі роблю більш трішечки, як би мовити, об'ємні ці віночки на цих козочках. Так от це тепер виглядає. Далі я вирішила прикрити ось цю нижню частиночку ось таким трафаретик. Взяла античну бронзу. Ось так це виглядає цікаво, ця антична бронза тут. І вона, як би мовити, і не виділяється таким яскравостю, і додає такого цікавого елементу цій дощечці. І на верхній частині я так само пройшлася, додала цієї бронзи. І все ж таки тут все рівно в мене виділяється ця картинка, і я взяла, ну, по-перше, пройшлася ще цією бронзою по боковиночках і по цій серединці, де вішачок має бути. Об'єднала я цей один ансамбль, бачите, так от боковиночки додала цієї бронзи. Мені здається, що так ця <clears throat> картинка виглядає. І ще взяла тоненький пензлик і зробила такі поперечні, так би мовити, дощечки, <clears throat> там, де ця картинка закінчується, починається, і додала ще, бачите, такі поперечки по цій всій картиночці.
Отак це я все обіграла. І знову це все полакувала, висушила. От, і маю ось таку цікаву дощечку. Вирішила я її прикрасити ось таким бантичком. Я його тут просто прив'язую, не буду я його тут підклеювати. Ось так додала ще. Такі підклею на самий бантик, я просто підклею ось цю трояндочку. Вона такого кольору, якраз це все мені тут підходить. І ось така цікава робота у мене вийшла, такі веселі козочки. Друга сторона робоча, звісно, в цієї дощечки. Знімаємо декор і працюємо. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити свіжі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!